Усім привіт! Вітаю вас на каналі MoonTrade, і у цьому відео будемо детально розбирати ретест рівня. І ось, до речі, перший хороший приклад, який я вже пропускаю. Бачимо гарний трендовий рух на підвищення, а також чітко сформований рівень супротиву, від якої ціна багато раз давала реакцію на зниження і не давала ціні прийти вище. Але все ж ось тут нам це вдалося зробити, ми пробилися, що демонструє силу покупців і підтверджує наш лонговий наратив. Тож, коли ціна дає корекцію і повертається до даного рівня з іншої сторони, він виступає вже не супротивом, як до того, а підтримкою, і ми очікуємо реакцію на підвищення. Ну і звісно, чим сильніший рівень ми пробили, тим краща ситуація. А як визначається сила рівня, запитаєте ви? Ну і на це також цілком логічна відповідь. В першу чергу можна звернути на кількість раз, якою ми торкалися даного рівня і давали від нього реакцію, а в другу чергу можна подивитися на тривалість, наскільки довго це відбувалося. Це таких два фактори, які в принципі вказують на силу рівня. Ну і тут ситуація шикарно себе відпрацювала. Тож тепер пропоную від теорії рухатись потрішки до практики і шукати живі приклади. І розглянемо ситуацію по USDJPY. Також важливо звертати увагу на загальний контекст, аби він співпадав з напрямком, куди ми заходимо. Тобто, якщо в загальному ціна рухається на зниження, нам, звісно, цікаво працювати також на зниження. Бачимо, що у нас тут був сформований рівень підтримки, який підтримував ціну, але тестили ми його лише два рази. І ось тут виглядає, що достатньо легко його пробили. Після чого ціна повертається, і тепер цей рівень виступає супротивом. Але так як рівень не настільки сильний, то я також хотів би розібрати ситуацію за структурою. І ось це наш останній структурний максимум, який зародив останній мінімум. Тож від цього максимуму я натягую сітку Фібоначчі до мінімума. Ось таким чином. І відповідно, якщо, на мою думку, рівень недостатньо сильний і ціна може затестити глибше, я би чекав ціну хоча б до зони інтересу. Це ось цей діапазон. По налаштуваннях сітки Фібоначчі в мене ось так, тому хто хоче, можете скопіювати. Знову ж таки, аналізувати мені комфортніше на TradingView. До речі, в ось таких ситуаціях, як по USDJPY, я люблю комбінувати ще зі стратегією з RSI. А за стратегією з RSI нам важливо, щоб у нас був імпульсивний рух лише з зелених свічок. Тому ось ця корекційна мені вже тут не імпонує і може бути відштовхуючим фактором, аби не заходити в дану торгову ситуацію. Євро ЧХФ, для прикладу, ось таку ситуацію я також розглядаю як ретест. У нас є сильний трендовий рух на підвищення, ціна попередньо давала від даного рівня реакцію на зниження, ми його повноцінно пробили і повернулися на тести з іншої сторони. Ну, але так як тут не все так чітко, я також розглядаю варіант, що ми затестимо трохи глибше, до зони інтересу, але ми і так знаходимося коло неї, тож звідси вже цікаво працювати на підвищення. Але точка входу наразі від мене втікає, та й дохідність на активі явно не з найкращих – 54%. А ось тут по КЧХФ є сформована ситуація за стратегією з RSI, тож я очікую Звідси реакції на підвищення. Основними факторами тут є імпульсивне падіння ціни, чітко сформований рівень підтримки. Ну і потрібно було б ще RSI у перепроданості, але його тут немає за рахунок того, що у нас був трендовий рух на підвищення. Але гарну реакцію на підвищення вже бачимо. Ну але відео зараз не про стратегію з RSI, тож шукаємо далі ретести. Очікую, можливо, сформується ретест по AUD/CAD, так як щойно пробили хороший рівень супротиву. Хотілося б бачити корекцію і був би радий звідси заходити. Ну а кому цікаво щодо стратегії з RSI, вона є ось тут у каналі навчання. Особисто її розписав, розібрав приклади та дав рекомендації щодо цієї стратегії. Стратегія проста і дуже крута, по ній обов'язково ще вийде відео. Бам-бам. І Євро ЧХФ також тут гарно відпрацював. Але наразі, як бачите, всі ситуації я пропускаю, або ж маленька дохідність, або ж втікає точка входу, або ж одразу і те, і те. Ну, дохідність по ауткаду, на який я чекаю, також бажає бути кращою. Вчора я старався записати відео щодо пробиття і потратив на це, можливо, десь 2 години. А сьогодні пробую записати щодо ретесту, і таке відчуття, ніби ситуації просто зникають. Тож, торгуючи суто щось одне, записувати відео значно складніше, тому що я бачу багато ситуацій, а відпрацювати їх не можу. А відповідного фідбеку на минулих відео, на жаль, я від вас не бачу. Ну але так як обідня сесія о 13:00, то є ще 1,5 години, аби знайти відповідні ситуації на ретест. Тож продовжую шукати. До речі, ось такий ретест я би не відпрацьовував. Бачимо, що у нас тут був чітко сформований рівень, від нього декілька разів давали реакцію на підвищення, тут пробилося глибше, повернулося з іншої сторони і як ніби присутній ретест. Але перше, на що звертаю увагу, це те, що в загальному ціна зростала, тож, в принципі, тут цікавіше працювати на підвищення, і мене ця ситуація вже не цікавить. Тобто, аби відпрацьовувати ретест, в першу чергу в нас має співпадати контекст. Якби ми тут рухалися на зниження, пробилися і підійшли з іншої сторони, так було би цікаво. А таким чином вже ні. І USD CHF формується ситуація, тож давайте заходити. 3 хвилинки, натискаю купити і очікую реакцію на підвищення. Минулий ретест по USD CHF ми розглядали ось тут, і він шикарно себе відпрацював. Та й рівень, як бачимо, тут був значно сильніший. Але ця ситуація мене також влаштовує, так як звідси ми дали гарну реакцію, а ось тут у нас тривала певна проторговка. Тож в цьому діапазоні теж актуально давати реакцію на підвищення. Залишається 2 хвилинки до відпрацювання, давайте спостерігати. 3 секундочки до закриття і, звісно, не така гарна реакція, як в минулому варіанті ретесту по USD CHF, але плюсик також забирається і 222 долари чистими забирається. Ну і ось іде вже якесь сильніше продовження даної реакції. І розглянемо ще ситуацію по AUD/USD. Фактично також формується ретест, але тут спішити заходити я не буду. Тут у нас є сформований глобальний рівень, від якого давала реакцію на підвищення.
І ось тут даний рівень не справився і все ж пропустив ціну нижче. Після чого ціна повертається з іншої сторони. Але одразу заходити я не буду, так як це може бути фейкове пробиття, і ціна просто повернеться в даний торговий діапазон, в якому ми ось тут торгувалися тривалий час, і продовжить тут торгуватися. Отож, розглядаючи ситуацію більш локально, я хотів би побачити фіксацію ціни нижче ось цього локально сформованого мінімума і тоді заходити на продовження пробиття. Тобто тут я очікую на додатковий конфірм для входу. Так як рівень у нас глобальний, то якщо вімкнути 15-хвилинний таймфрейм, бачимо ось цей сформований рівень, а ось тут бачимо, що ціна навіть не зафіксувалася нижче даного сформованого рівня. Тобто просто затестила глибше і наразі впевнено повертається назад. А ось якби ми затестили значно глибше, то це вже говорило би про якийсь більший інтерес рухатись на зниження. Але зараз даємо гарний імпульс на зниження, тож якщо зафіксуємося нижче даного мінімуму, буду заходити, очікуючи подальше пробиття. 2 хвилинки і натиснув продати, очікую подальше падіння ціни. Впевнено закріпилося нижче даного мінімума, ну і відповідно наш найближчий таргет – це оновити ось цей сформований лой. Тож я чекаю ціну аж от сюди. 5 секундочок до закриття угоди, гарно продовжили валитися на зниження і забираю ще один плюсик – 210 доларів чистими. Ну і бачимо виконання моєї цілі – це зняття оновлення даного мінімума. Фактично тут відпрацював не лише ретест, а й пробиття. Я б сказав, що це ускладнена версія ретесту. А найпростіший варіант – це як ми розбирали ось тут. Ну і фактично у нас є ще ретест по GBP CHF. Тож 3 хвилинки натиснув купити і очікую подальший ріст ціни. В першу чергу звертаю увагу на контекст і на те, наскільки агресивно ми зростаємо. Ну і ось тут у нас фактично формується фігура технічного аналізу прапор. Думаю, більшість вас її прекрасно знає. І в ідеалі, звісно, дочекатися злом шортової структури, так як ось тут у нас сформувалася шортова структура, і ось це останній сформований максимум, який зародив останній сформований мінімум. Тож в ідеалі було дочекатися, коли ціна закріпиться вище даного максимума, і після цього вже шукати точки входу на подальше пробиття. Але фактично ми вже пробили дану лінію тренду, від якої постійно давали реакцію на зниження, і повернулися корекцією на ретест, тобто підійшли з іншої сторони. Це трішки інший тип ретесту, але це також ретест. Логіка залишається та ж сама. Тож звідси очікується реакція на підвищення. Але як і сказав, якщо хочете отримати надійніший вхід, то дочекайтеся спочатку злому шортової структури і тоді вже заходьте. А в іншому випадку натрапити на ось таке і забирати мінус, як я. Але мінусів не варто боятися, вони завжди були. Якщо не через те, що ви допустили помилку, то статистичний мінус. Так як стратегії, які відпрацьовують себе на 100%, банально не буває. Тож у випадку мінуса важливо правильно керувати ризиками, і наш money ризик менеджмент є також чітко прописаний у каналі навчання. Це, мабуть, основна помилка, яку допускають трейдери, через що їм не вдається виходити у профіт і постійно зливають свій баланс. Просто банально Правильно керувати ризиками. Я постійно наголошую на цьому пункті. Ну і по факту мене тут неприємно підрізало і наступною свічкою дало ще гарний імпульс на підвищення. Ну і в даній ситуації, якби я заходив, то я би вже чекав пробиття даного сформованого рівня. Бачимо, що від нього теж багато раз давали реакцію на зниження, і все нас не пускає пройти вище, так як ось це структурна точка. І тоді вже би заходив на подальше пробиття з ціллю оновити ось цей максимум. Ну але я шукаю ситуацію на ретест. А давайте все ж додавлю ситуацію по GBP CHF. Отож, час експірації 3 хвилинки і приготувався заходити. Натискаю купити і очікую подальший ріст ціни. Тепер вже бачимо впевнену фіксацію тілом свічки вище попередньо сформованих максимумів і початкове пробиття даного рівня. Тож я очікую вже подальше пробиття, бо довго ми піджимаємося до даного рівня. Ось тут бачимо, був гарний ось цей імпульс на підвищення, велика зелена свічка, після чого три маленьких корекційних, що вказує про слабість продавців. Ну і після чого отримаємо ось це початкове пробиття. Тож я чекаю подальший ріст, і якщо вистачить часу, цікаво було би побачити оновлення ось цього максимума. Тож спостерігаємо за відпрацюванням. І залишається 3 секундочки до відпрацювання, бачимо гарне продовження росту ціни і забираю впевнений плюсик 522 долари чистими. Ну і бачимо фактичне виконання цілі. І як ви, мабуть, могли звернути увагу, зайшов я в два рази більшою сумою за ризик менеджментом, що дозволило мені при одному мінусі та одному плюсі вийти у плюс на 222 долари чистими. Тож керуйте ризиками правильно. До речі, ще GBP USD формується гарна ситуація на пробиття, але пропоную все ж завершити ретестом. Ну і якщо ви не проти, то відпрацюємо одну ситуацію за стратегією з RSI. Ну дуже гарно виглядає. Бачимо, що в загальному ціна рухається у боковику, де від нижніх границь ми даємо реакцію на підвищення, а від верхніх границь ми даємо гарну реакцію на зниження. Відбувається це вже тривалий час і сформований справді сильний рівень супротиву, до якого ми ну дуже імпульсивно доходимо. Звертаю увагу на RSI, який знаходиться у шаленій перекупленості, тобто вище значень 70. Ну і обов'язково звертаю увагу на ось цей зелений ряд свічок. Лише зелені свічки, зовсім без червоних, тож корекційна тут прям проситься. Хоча в даній ситуації я би сказав, що проситься повноцінний розворот вже. 2 секундочки, шикарне відпрацювання, ще один плюсик, 276 доларів чистими. Ну вибачте, таку ситуацію вже пропустити не можу. Надто гарно виглядає. А якби не записував відео, впевнений, що зловив би точку входу на самому піку. Ну і на завершення очікую ретест по ауткаду. Але також натягнув би тут сітку Фібоначчі. Тож AUD/CAD, дам трішки більше часу експірації і натиснув продати, очікую подальше падіння ціни. Бачимо також сформований сильний рівень підтримки, від якого багато раз давало реакцію на підвищення і протягом великого проміжку часу. Ось тут також дали реакцію на підвищення, піджималося до даного рівня і все ж вдалося нам пробитися, що демонструє силу продавців, а подальший інтерес рухатися на зниження. Тож ціна дає корекцію, повертається до даного рівня з іншої сторони, і тепер він виступає вже супротивом. Та ми очікуємо реакцію на зниження з ціллю оновити ось цей сформований мінімум. Тож давайте дивитися за Відпрацюванням. Надіюсь, не проб'є нижню частину монітора. 5 секунд до закриття угоди, отримали гарну початкову реакцію, після чого ціна повернулася і виглядає, як ніби в нас сформувалася мікроакумуляція. Але забираю плюсик і 261 доларів чистими. До таргету ми все ще не долетіли, тож я би тут був зацікавлений продовжувати працювати, але лише після того, як ми зафіксуємося нижче ось цього локально сформованого мінімума. Тоді б я заходив на подальше пробиття з ціллю оновити даний мінімум. А так, я свій плюс звідси витягнув і далі мені вже не цікаво. Отож, в цьому відео мені вдалося забрати 5 плюсів і 1491 долар чистого профіту. Ну а якщо це відео було корисним, то обов'язково ставте лайк, підписуйтеся і підтримайте у коментарях, тому що знімати ось такі відео значно складніше. Ну а якщо залишилися питання, то не соромтеся, я усе читаю та на усе відповідаю. Усім профіту!